Цієї суботи стартує сезон атракціонів. Нині ж у парку культури фарбують каруселі і налаштовують механізми. Більшості із них вже років з двадцять, втім суттєвих нарікань інспектори не мають.
Не всі елементи пофарбовані там, не зовсім були проведені, значить, інструкції в порядку. Ну, такі основні зауваження. А так, атракціони, ну, допущені до експлуатації.
Особливо ретельно перевіряли екстремальні атракціони.
В п'ятницю дев'ятнадцятого числа нагрузили майже сім тонн на колесо огляду. Тобто там це нагрузка набагато більше, ніж буває зазвичай з людьми, навіть в такі дні, як в неділя. І колесо повело себе дуже добре, не було ніяких зайвих шумів, скрипів.
Щойно отримали усі дозволи, і парк уже прийняв перших відвідувачів.
Ми катались поки що тільки на цепочці, зараз збираємося до сюрпризу, а от враження дуже класні. М, Думаємо, що залишимося ще десь на мінімум на півгодинки покататися.
Поки грошей хватить.
Точно, поки грошей хватить, будемо ще тут веселитися.
Втім, фахівці кажуть, більше переймаються станом пересувних атракціонів. Вони з'являться у місті до свят, а до того часу їх також мають перевірити.